Суботній день вже підходить до закінчення, але ще маємо трошки часу, щоб пороздумувати над Словом Божим. Я хочу з вами поділитися однією із тем, над якою я роздумував, і щось взяти для себе, якусь науку. І давайте разом з вами відкриємо ми Марка, 11 розділ, і прочитаємо з 7 по 11 вірш. Не так давно ми цю історію читали, коли вивчали книгу Марка. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида. Осанна на висоті». Потому війшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з 12. Ми читаємо про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ми бачимо, як люди зустрічали Ісуса Христа. Як вони зустрічали з цих слів? Дуже сильно, велично, так, з такими почестями все віддавали для того, щоб якнайкраще зустріти, віття стелили, все. Але особливу увагу я хотів би звернути на перший вірш цього уривку, який стоїть, це 7. І вони привели до Ісуса осля і осля. На чому Ісус в'їжджав у місто? А ви пам'ятаєте історію, звідки осля це взялося? Звідки у Христа осля? Ісус Христос купив його?
Сказав, Господь потребує.
Учні купили його? Ні. Давайте прочитаємо, що передувало цьому. Звідки осля у Христа було? Ми прочитаємо з 1 по 6 віршик. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть: Господь потребує його, і відійшле його сюди зараз». І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт, і з надвору було при дорозі, і відв'язали його, а деякі з тих, що стояли там, сказали до них: «Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте?» Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. Так, але історія, Христос відправляє учнів, Він відправляє їх не купити осля, а каже: ідіть там у село, буде осля прив'язане, ви його візьмете і приведете. Христос учням дає завдання, яке вони повинні були виконати. Де вони його мали взяти, ми з вами сказали, що вони мали взяти в селі, де було прив'язане.
І що вони мали сказати, коли хтось щось запитає? Господь потребує його. І питання, а хтось питав їх це? Напише, спитали. Тут пише так в загальному, що були люди, які спитали. Якщо ми відкриємо Луки 19 розділ і прочитаємо з 33 по 34 віршик, там точніше пише. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали, нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали, Господь потребує його. Дуже тут підкреслюється, хто сказав, хто запитав. Власник. Власник був недалеко. Значить, він бачив, що хтось прийшов і відв'язує те осля. Ще таке питання. А де дівся потім осел той? Це осля. Я також думаю, що те осля після того, як Христос в'їхав, воно було повернено назад власникові. А тепер я задам вам питання. Уявіть, чи не дивна вам ця історія? Уявіть собі, що хтось до вас приходить додому, перенесемо на цей час, прийшов до машини і хоче взяти машину. І каже, Господь потребує, так. Яка би була у вас реакція?
Береш і хату. Як Господь потребує.
Ну, най буде не машину, щось інше, але просто отак прийшов і ми бачимо, що вони підійшли і взяли, або навіть коня навіть, так. Кінь пасеться і такої ви бачите це. Давайте ми ще одну історію прочитаємо для того і потім пороздумуємо, об'єднавши ці дві історії. Ми прочитаємо ще так само Марка, 14 розділ, з 12 по 17 віршик. Теж в чимось подібне. Чимось подібна історія. А першого дня опрісноків, коли Пасху приносено в жертву, сказали йому його учні: «Куди хочеш, щоб пішли й приготували ми тобі Пасху спожити?» І посилає він двох із своїх учнів і каже до них: «Підіть до міста, і стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним, і там, куди він увійде, скажіть до господаря дому: Учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, виставлену та готову, там приготуйте, приготуйте для нас». І учні пішли й до міста прийшли, і знайшли, як він їм сказав, і зачали вони Пасху готувати. А коли настав вечір, він приходить із 12. Це чимось подібна історія. Тим, що також учні кажуть, де Пасху, де мають учні, нічого не знають. Христос каже, ідіть туди, там ви побачите чоловіка. Цей чоловік, напевно, він і не був власник. Через те, що куди ви війдете в дім, туди і там потім до господаря скажете дому.
А може він
Але то господар, значить, би був то господар. Там написано, куди він увійде, скажіть до господаря дому. Міг бути слуга, так, який ніс воду. Так, вже історія так продовжується, так, розширюється. Чому, уявіть собі, що так само в нас. Хтось до нас приходить додому і каже, от давайте не хтось, а візьмемо ми церква, ми люди, і служителя приходять, просто приїхали туди і кажуть, сьогодні ми у вас проведемо служіння, з таким керунком приготуйте кімнату. Яка би в нас була реакція?
Ну, по-різному було.
Це, напевне, Дух Святий готує наперед серця людські.
По-різному, напевно, було.
Хтось, можливо, би легко згодився і сказав, добре, нема, я готовий, все. А хтось, може би казав, чому це до мене? Чому у мене, чому не поперед?
А чи міг отой хазяїн таке сказати? Або відказатися, чи він міг, чи осля відказати дати?
Міг? Чого не міг?
Я думаю, що ні.
О!
Він був оприділений для цієї справи.
Але міг він відказатися? Якщо ми беремо, що він був таємний учень, то він міг скоріше просто відказатися. Він міг відмовити, якщо ми забігаємо в мої роздуми наперед, то він міг скоріше відказатися, і його би було взагалі не приведено. Він вже згодився на це. Добре, чому все так легко відбулося? У мене таке питання. Чому все так легко? Чому ось ці вчинки люди, про яких нічого не відомо, так легко віддали в користування своє майно? Люди, про яких нам нічого про них не відомо. Ми не читали про них ні до цієї історії, ми не читаємо про них ні після цих історій. Ми просто знаємо, що була така сім'я там, яка дала будинок, дала свою кімнату, щоб там провели. І ми знаємо, що була така також сім'я, був такий людина, яка дала осляте, також віддала для праці Божої. Напевно, тому що вони також, даючи відповідь на це питання, я думаю, що вони так легко все це робили, тому що вони також були учнями Христа і любили Його. Ми читаємо, якщо відкрити Марка 14 віршик, ми прочитаємо 14 розділ і 14 віршик.
І там куди він увійде.
І там, куди він увійде, скажіть до господаря дому. Учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зі своїми учнями Пасху? Знаєте, оце учитель питає. Оця фраза, що ще може на що наштовхувати? На те, що і цей власник цього будинку знав учителя, і, можливо, він був також учителем цього. Так, Христос був учителем цього власника. І коли учні підійшли, каже, учитель питає, наш учитель питає, де ми можемо справити Пасху?
І ще, якщо Матвія 26 розділ 18 віршик, там теж подібно. І відказав він: ідіть до такого в то місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. Говориться, що коли час мій близький, тут більше конкретно каже, що вони мали ще сказати. Час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. Це наштовхує на те, що цей власник, він знав Ісуса Христа. Однозначно, Христос знав цих людей, а ці люди знали Христа і хотіли йому догодити. Не могло бути так, що вони не знали Христа і прийняли, а Христос не знав їх. Вони були, так як ми з вами говорили, скоріше за все були учнями Христа, таємними. Ми знаємо, що були такі учні, і про яких потім відкрито, що й написано так, таємний учень, який і Христос з ними спілкувався. Я ще раз задам питання, як би ми вчинили в такій ситуації? Як би ми зробили? Кожен задаймо собі запитання. Не знаю, яку б сторону ми обрали тоді в час Христа. Оте, що я казав, вони могли відмовитися ще раніше. Христос, значить, попередив, що прийде такий час, що мені треба буде спожити Пасху і щоб все було у тебе приготовлено. І так само за те осля. І якщо би ми були живі в той час, як би ми поступили? Не знаю. Де б ми були серед відкритих учнів Христа, серед цих 12, яких всіх бачили, чи б ми були серед учнів таємних, які потаємно до Христа приходили? Чи, можливо, взагалі ми би не були в числі учнів Христа, ні таємних, ні явних? Але, на мою думку, це не важливо, де б ми були тоді. Нас там тоді не було, ми є зараз. Ми живемо в цей час, у нас є тепер, сьогодні, сьогоднішній день, ми є тут, в цей період історії нашої землі. Важливо тепер, на якій стороні ми тепер? Як близько ми біля Христа? Чи ми тепер разом з вами можемо віднести себе до явних учнів Христа? Чи до таємних? Чи взагалі не до учнів Христа? Якщо раніше Бог говорив до людей через пророків, звертався сам до людей, Христос говорив, і вони мали вибір, слухати Його чи ні. Ми з вами сказали, тут Христос прямо говорив, і ці люди мали вибір робити. Так само, якщо ми повернемось в історію назад, в Старий Завіт, то Бог спілкувався з людьми напряму. Була мова з уст в уста. Якщо ми відкриємо Ісаї 6 розділ і 8 віршик прочитаємо.
І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. Про що говорить пророк Ісая? Пророк Ісая говорить, що також було звернення Бога, була пряма мова Бога. І почув, каже я, голос Господа, що говорив: кого я пошлю і хто піде для нас? Це був заклик для людей. І що Ісая почув? Він міг сказати, що нічого не сказати. Міг промовчати і міг не піти. А він каже: ось я, пошли ти мене. Він відкликається на той заклик, який говорив голос Божий. Каже: я готовий, пішли мене, я буду тобі служити, я буду говорити ті слова, які ти хочеш передати через мене. Якщо там ті люди послужили будинком, послужили ослям, то тут ким? Собою. Ісая готовий послужити всім, послужити своїм часом, послужити, можливо, своєю якоюсь, мав він якусь мрію, може, мав якісь плани такі земні, він готовий був відмовитися від того всього і послужити, повністю віддати себе на служіння Богові. Ми знаємо також історію, коли Бог прямо говорить до людей, історію з Йоном. Бог сказав: іди туди і проповідуй. Йона зробив вибір який? Тікати. Він вирішив не згодитися з Богом. Але для того, точніше, для того, щоб згодитися з Богом, він повинен був пройти випробування. Він повинен був бути на тому кораблі, попасти в черво кита, і потім він згодився і пішов. Він зрозумів, що немає. Але це тільки для... Ми дуже мало читаємо таких історій в Біблії. Практично немає таких історій. Це тільки з Йоном така, не знаємо чому така милість була проявлена до Йони. Через те, що Бог, значить, бачив його серце, що він не такий, що він якийсь інакший. Але якщо людина відмовляється до Бога, то Бог не буде заставляти щось робити. Ми читаємо ще, коли Бог до Мойсея також звернувся і сказав певну роботу: іди і зроби. Ми читаємо про Мойсея, якщо Вихід 3 розділ, прочитаємо з 1 по 10 віршик. А Мойсей пас отару тестя свого Єтра, жерця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню. І прийшов був до Божої гори до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному, спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу, це велике видіння, чому не згорає та тернина. Дуже дивне чудо Горить вогонь, горить кущ, він пустеля, сухо, кущ сухий, він би мав згоріти, а це вогонь не припиняється. Він постійно горить. І сказав Мойсей: зійду подивлюся. І побачив Господь, що він зійшов подивитись, і кликнув до нього Бог посеред тієї тернини, і сказав: Мойсею, Мойсею, а той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його, і я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітиянина, і амореянина, і перезіянина, і хівеянина, і євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Ми бачимо, що і Мойсей виконував роботу Божу. Господь звернувся до Мойсея, що він пішов і робив ту працю, певно. Прочитавши ці всі уривки, прочитавши ці всі історії, ми бачимо, що Господь напряму, якщо Богові треба було щось зробити, Він напряму говорив людям. Він говорив пророкам, говорив навіть окремо до людей, зроби те чи те, мені потрібна та робота. Ісус Христос також сказав зробити те, і учні пішли, зробили, але перед тим також це все було підготовлено. Тому те питання, що я задавав на початку, як би ми віднеслися, то зараз я вам скажу, що на свою думку я впевнений, що якби до нас з вами прозвучав голос Божий, ось так прямо і сказав комусь із нас: віддай машину, віддай хату, віддай увесь свій час для мене, і так далі, ми б зробили. Ми б це віддали. Мені дуже важко віриться, щоб коли б Господь прямо явився і сказав: віддай, наприклад, свій будинок або віддай машину. Ви всі задумалися, так?
Я задумався, бо моя машина не дуже файна.
<laughs>
Господи, попросив когось дорожчого.
Ні, ми жартуємо трошки, але я думаю, що ніхто б не відказався, хто серед нас. Через те, що так, це можливо важко, але ми знаємо, що це ж би Бог звертався до нас. Я не говорю за служителів, я говорю за Бога.
А ви знаєте, ми живемо в той час, коли Господь не говорить з нами з уста в уста. Бог не спілкується з нами. Він говорить до нас через Біблію, через Духа Святого. І читаючи Слово Боже, ми повинні розуміти, які нам потрібно робити вчинки. І знаєте, я так вам сказав, що Бог сказав «віддай». Дуже мало в Біблії зустрічається того, що Бог казав «віддай». Віддай усе. Знаєте, якщо ми говоримо про Христа, то Христос сказав що? Христос не вимагає від нас віддати. Ми читали ті уривки, що кімнату хіба Він віддав будинок? Він віддав покористуватися кімнату тільки на одне служіння, можливо, на ще яке не описано було там зустріч. Тільки на це, осля. Він віддав тільки на те, щоб Христос в'їхав у місто, і далі вони повернули. Через те я запитав, де воно ділося. Воно повернулося. Христос зараз від нас з вами не вимагає віддати нам все. Христос каже, поділись. Христос каже, поділись їжею, поділися водою, поділися фінансами, поділися житлом, поділися працею, поділися часом. Поділися, поділися, послужи тією машиною, коли треба просто поїхати кудись. Він не каже віддай, а просто візьми, коли треба, є якесь служіння і треба щось зробити, ти просто піди і зроби, і все. Не віддавай, а просто поділися. І ми читаємо, якщо Матвія 25 розділ з 31 по 40 віршик. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді ж скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабнув, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Про що говориться в цих словах? Христос сказав віддати. Христос каже, якщо є хтось, що голоден, то нагодуй. Якщо є хто хворий, відвідай. Коли треба комусь щось допомогти, то ти не віддавай все своє. Ти поділися з тим, з того, що в тебе є.
І коли ми це робимо, то ми приймаємо Христову науку у своє серце. Оці слова до нас тепер звучать. До нас не звучать ті слова прямі, що зробити те, так як я казав, якби Бог нам сказав, ми би зробили. До нас вже зараз ці слова не звучать. Через те, що ми не розмовляємо з Богом уст в уста. До нас звучать слова ось ці Христа, які записані у Слові Божому. І ми повинні дотримуватися їх. Знаєте, якщо ми прочитаємо 2 Тимофія, 4 розділ, 7 по 8 віршик. 2 Тимофія, 4 розділ, 7 по 8 віршик. Апостол Павло робить підсумок свого життя. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. І наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Як Павло змагався, він говорить? Він говорить, що він добре змагався. Він прожив життя не просто, щоб прожити. Якщо брати як спорт, він говорить, то він змагався так, щоб перемогти. Не просто, щоб взяти участь. І каже, що наостанок цих всіх віру каже, що він зберіг, і наостанок готується йому вінець, вінець праведний, вінець, тобто спасіння, каже, який дасть Господь. І далі він продовжує і каже, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Основний момент, який я хочу звернути, це 8-й віршик і кінцева його частина. Не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Про який прихід говорить апостол Павло? Хіба говорить апостол Павло про прихід уже Христа, коли Христос має в майбутньому прийти? Апостол Павло говорить усім тим, хто прихід його полюбив. Той прихід, якщо ми дивимося в цей час сьогодні, про той прихід, який був 2000 років тому назад. Коли Христос прийшов і говорив якраз усю ту науку, яку ми читали. Хто прийняв Ісуса Христа. Про другий прихід Христа він не говорить. Люди приймали Христа, ми читали з вами, що на початку люди приймали Христа. Ми читали, як люди зустріли Христа, коли Христос в'їжджав у Єрусалим. Люди приймали Христа, кричачи, так радісно зустрічали, а потім що сказали?
Розіпни. Тому важливо зараз, у цей час, у цей момент, тепер полюбити прихід Христа той, який вже був, який вже відбувся на нашій землі. Прийняти науку Ісуса Христа, прийняти все те, що Він говорив, прийняти оті слова, які Він сказав, що потрібно працювати. Потрібно працювати для ближніх своїх, потрібно працювати для церкви. І це ми робимо кому? І це ми робимо Христові. Для того, щоб отримати якраз ось цей вінець. Тому важливо, чи ми тепер полюбили прихід Христа, чи прийняли ми Його як Сина Божого, Месію, який прийшов на землю, щоб спасти. Чи прийняли ми Його науку, чи слухаємо ми Його голос, коли Він потребує чогось від нас. Бо визнати Христа в другому приході, це вже буде пізно тоді. Тоді, коли вже всі побачать, коли Христос явиться в славі як небесний цар, як Бог, коли Він з'явиться вже з військом, тоді вже каятись не буде коли. Тоді вже буде пізно. Тоді вже всі визнають тоді Христа. Не буде такої людини, яка не визнає, як вона зможе не визнати, якщо прийде для одних спасіння, для інших покарання. Всі вже тоді підпадуть під владу Христа. Не буде такого, як написано, що ніхто не сховається. Тому наша ціль на землі повинна тепер прийняти Христа, визнати Христа того, який прийшов уже давно, який прийшов на землю як Бог, який прийшов на землю як Спаситель, який прийшов на землю, щоб дати нам ті слова, які нам потрібні зараз. Він сказав нам, як жити, як провадити своє життя, щоб потім, коли буде другий прихід Ісуса Христа, ми могли отримати вінець спасіння. Богові нашому хай буде честь і слава. Амінь.